Добрий день, мої дорогі та улюблені. Поговоримо про скарги на адвокатів. Одразу хочу сказати, адвокат Лариса Криворучко за закон. Я не за зміни влади, я не за політичні течії, виключно за правову позицію закону. По закону і за зарплату. Крапка. Так от, для того, щоб громадяни, якщо бачать, що їхні права порушуються, чи мають вони право написати скарги на адвокатів? Так, побач, якщо їхні права порушуються. Для цього є кваліфікаційно-дисциплінарні комісії. Але не все так просто. Якщо ви хочете поскаржитись на адвоката, органи адвокатського врядування сказали, платіть грошові кошти, там декілька тисяч гривень. Якщо ви суд, ви звільнені. Якщо ви ВРП, ви звільнені. А якщо ви звичайні люди, да, звичайні, то платіть. Ви завжди платите. Ви платите за все. Чи законно це? Безумовно, ні, громадяни. І щодо цього питання вже крапку поставив Верховний суд, а саме Велика Палата Верховного суду, яка визнала, що якщо громадяни хочуть поскаржитися на ті чи інші дії адвоката, які вони вважають законні або незаконні, вони звертаються до кваліфікаційних органів і відповідно зі скаргами та органи зобов'язані реагувати безкоштовно. Верховний суд, Велика Палата сказала, рішення РАУ, Ради адвокатів України, щодо введення плати за подання скарг є нечинним, незаконним, відповідно, неправомірним, не відповідає вимогам закону. Тому що у кожного громадянина тощо є право на звернення в той чи іншій формі. І це є звичайне волевиявлення. Чи повинні платити за це? Ну, безумовно, що ні. Так сказав Верховний суд. Так от, сьогодні Віктор Вовнюк, пишеться на сайті, що він, ось його там хтось вітав, голова секретаріату Вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури. Такий гарний хлопчина, питання немає. Але він каже, ну, ми розглядаємо ми там 50-75 скарг в місяць на адвокатів. Це до введення ОТЗ. Потім після ОТЗ 15-30 скарг. Орієнтовна сума в місяць 8-17 тисяч гривень. А давайте тепер помножимо оці цифри на 12 місяців, а потім на 6 років. Чому на 6 майже? Тому що 5 років по закону це повноваження дисциплінарної комісії, а з листопада 2022 року кваліфікаційно-дисциплінарні комісії та інші органи самоврядування адвокатського не продовжили їм повноваження. По закону кажеться 5 років, крапка, далі вибори. Якщо виборів немає, ну все, повноважень немає. Але не в адвокатурі. Ми йдемо далі.
<laughs> Чи законно це? Ну, щодо внесків, саме за скарги вже суд сказав незаконно. Що тепер ми маємо? Що адвокатура брала незаконні грошові кошти, незаконно отримувала ці внески від громадян та інших учасників за скарги на адвокатів. І що тепер за 6 років ці гроші потрібні повернути громадянам? Тобто це все було незаконно. Питання, хто буде нести кримінальну відповідальність та дисциплінарну відповідальність за те, що були ухвалені такі незаконні рішення і, відповідно, задарма з людей вимагалися грошові кошти. Тобто не на підставі порядку, гарантованого законом. Не знаю, я думаю, що це питання до правоохоронних органів. Далі. Чи виконане рішення суддів, а саме Великої Палати Верховного суду, Верховного суду та інших інстанцій, які набули законну силу, та чи повернули скаржникам, тобто особам, які сплачували гроші за подання скарг на адвокатів, чи повернули їм ці грошові кошти? Тобто, як коли ми все помножуємо, щоб ви розуміли, на 6 там років, це виходить більше мільйона гривень. Я не знаю. Я сумніваюся, що щось повернули. Але в будь-якому разі, я думаю, що компетентні правоохоронні органи зобов'язані це перевірити, тому що це таке утримання грошових коштів і їх туди-сюди по рахункам є незаконне. Тому що так сказав Верховний суд. Ну, все, рішення повинно виконуватись. Так от, це на самом деле великі гроші. А якщо повернутися, що у адвокатів постійно гроші немає в органах самоврядування, ну, шановні, майже 70 тисяч адвокатів. Давайте помножимо. Одні тільки внески, там, ну, округлюємо, 2 800 тисяч гривень. Помножте на один рік 12 місяців. 2 800 гривень помножте на 12 місяців. Майже 200 мільйонів гривень. Це внески. Підвищення кваліфікації, ну, в кожному по окремо 8-9 тисяч. 9 тисяч гривень один адвокат, помножте на 70 тисяч. І приплюсуйте майже 700 мільйонів гривень. Приплюсуйте внески, приплюсуйте підвищення кваліфікації. Це тільки два пункти. А в адвокатурі їх велика кількість. Мільярд, 1 мільярд гривень плюс-мінус. А де ці гроші? Чому в адвокатурі завжди немає грошей щодо цих питань? Адвокатура постійно просить міжнародну допомогу міжнародних адвокатів. Чому грошей немає? Ну так давайте подивимося, проведемо аудит. Ви закриваєте цю інформацію для адвокатів. Є письмове рішення, адвокатам вже надаються такі відповіді, що дійсно для адвокатів закрита така інформація. Чи законно? Ну, безумовно, незаконно. Так от, я думаю, що ці питання я в тому числі поставила пану Вовнюку Віктору.
Тегнула Офіс Генерального прокурора, Генерального прокурора, Офіс президента, ну і частину посольств. Для чого? Для того, щоб міжнародні донори розуміли, про які грошові суми йде мова, і що все ж таки правоохоронні органи України зобов'язані розібратися, чому отак внутрі країни грабуються громадяни. Ну, у нас же є правоохоронна система. Ну, потрібно розібратися в цій ситуації, щоб поставити точку. Суди по даному питанню поставили точку, не крапку, незаконно. Що вирішить Офіс Генерального прокурора, НАБУ, СБУ та інші? І таких, щоб ви розуміли, пунктів, як оцей, один тільки пункт, велика кількість десятків. Але це буде далі. З повагою до кожного, завжди ваш улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко. Далі буде. Закон превище всього.